Тривожні сирени релігійного протистояння сьогодні вперше прозвучали у селі Колодянка Житомирської області. Яблуком розбрату у сільській громаді стала новозбудована храмова будівля. Будівництво першого у селі православного храму тривало близько 20 років. І нарешті, коли церква уже готова до освячення, ребром стало питання конфесійної приналежності.
Все було нормально, і от буквально коли були вибори в місцеві органи влади, і тільки така новина пройшла, що хтось десь щось там збирають підписи. От, а потім уже, коли мали призначити день освячення, ну, призначити освячення храму, стало відомо, що дехто хоче, щоб це храм пішов в розкол. От.
Той відстоює російський патріарх, хто, напевно, не користується інтернетом або не средства, я по-російськи вже вибачаюсь, масової інформації. Вони не знають і не бачать нічого. Кажуть, політика відокремлена держава від релігії. Ні, воно тісно пов'язане, особливо релігія в даний період. Особливо.
Їм треба захватити церкву. 25 років ми будували церкву. Ходили від хати до хати, просили гроші. В основному одні жінки, навіть мужиків не було. І за 20 років, як ми вже хочемо відкрити, вони прийшли захватити церкву. Що це за захват? Я такого не розумію, що це робиться.
За словами селян, чутка про те, що церква повинна відійти громаді Київського патріархату, почала лунати лише після того, як храм уже був повністю зведений. 18 грудня сільською громадою було вирішено провести зібрання, щоб остаточно прояснити ситуацію. Близько першої години дня до церкви почали сходитись жителі села, представники духовенства та правий сектор.
Підтримували сепаратизм! Вони благословляли. Які українська? Московського патріархата! Ага. Хто визнав анексію Крима? Хто визнав анексію Крима? Хто благословляв? Прапори ЛНР, ДНР в Славянську! Московський патріархат! Я вже знаю правду, я бачив це!
Подія, очевидно, набирала резонансу. І уже знаючи, як відбуваються захоплення храмів Української православної церкви по інших селах, особливо за участі правого сектору, на поготові уже були представники правоохоронних органів. Наразі Житомирський осередок правого сектору виявився не настільки агресивним, як їх колеги з Рівненської чи Тернопільської областей. Нам навіть вдалося поспілкуватися з їх окремими представниками.
Побачили, що гарна церква, то вони оце набігли, як вороні, щоб цю церкву одібрати. І розкол зробили між людьми. Ці російські, ці українські, а правий сектор наш тут. Для чого він тут, той правий сектор? Хто його сюди пригласив?
Ми, щоб був порядок тут. Да. Нас громада запросила. Громада, да. Громада села нас запросила, і ми приїхали сюди, щоб не було тут іменно ніякого порушення закону. І для цього ми тут, щоб не було такого, що потім ми завтра уїдемо назад до себе, а тут розкажуть, що правий сектор приїжджав і забирав церкву, понімаєте? От ми для цього тут.
Ми приїхали не за церкву, ми приїхали за громаду. Якщо громада, більшість села громади хоче, щоб у них була українська церква, вона має бути українська.
Ні, ні, це неправда. Ось один із них казав, ви що хочете робити, а тут не буде Московського патріархату. Хоча ми, який ми Московський патріархат? Українська православна церква. Тобто, що вони вам говорили, це одне, а мені один сказав, я можу навіть зараз знайти його, він каже, буде так, як ми вирішимо. От вам демократія, от вам все, свобода.
Проте патріотичні гасла, які лунали під стінами церкви, не можуть до кінця вирішити питання конфесійної приналежності. Адже є ще також закон, який регулює порядок реєстрації землі, будівництва храмових споруд та насамперед офіційної реєстрації релігійних громад. Наразі, як нам вдалося з'ясувати, у селі не існує громади Київського патріархату. Вона ніколи не створювалася, та й новозбудований храм зареєстрований на громаду Української православної церкви. Це підтвердила і голова сільської ради, і духовенство Української православної церкви.
Ні, то вона зареєстрована по документах, були, які в 93-му році, Українська православна. Все. Яка була, вона була зареєстрована, які показали зареєстровані документи 93-го року.
Натомість очільники Київського патріархату, які були організаторами зібрання, вважають, що храмова будівля зареєстрована на сільську громаду, тому їхні вимоги щодо передачі храму ще навіть не існуючій громаді Київського патріархату абсолютно правомірні.
Церква не є в володінні громади Московського патріархату.
Зареєстрована на громаду.
Ні, ні.
Ні? А як? А на кого?
Це ще церква, це церква цього села, громади цього села.
А, тобто вона на сільську раду зареєстрована.
Люди, да, вона є сільська церква. Там Московська церква не приймала ніякої участі у будівництві цієї церкви.
Я думаю, про це дуже просто. Побачили представники Київського патріархату, що церква вже готова. Можна її взяти під підпорядкування собі. Тому що приїхали з нашого міста два представники Київського патріархату, вони будують один і другий. Один будує вже 21 рік.
І другий також будує. Тобто вони в себе не можуть толку навести з будівництвом. А тут же приїхали. Чому ж? Ну, готово. Готово, все можна займати.
Прихильниками Київського патріархату було запропоновано провести у приміщенні сільського будинку культури голосування, яке б, на їхню думку, змогло б вирішити міжконфесійне питання.
Ні, це йде питання стосовно приналежності того храму чи до Київського, чи до Московського патріархату.
Як сьогодні це має вирішитись?
Це повинна вирішити громада цього села, люди, які живуть у цьому селі, вони повинні вирішити, до якого патріархату вони хочуть.
Та до зали так званого голосування увійшли тільки активісти Київського патріархату. Громада ж Української православної церкви, вважаючи такі збори несанкціонованими та незаконними, прийняла рішення не брати в них участі.
Справа в тому, що ці збори неправомочні вирішувати питання. Вони не будуть не мати ніякої юридичної сили. І все. Питань, ну і вони надіються, що так, як сказати, ну, криком, арапом залякають, що може ми закон не знаємо.
Хто за те, щоб новозбудована церква відносилась до Української православної церкви Київського патріархату, прошу проголосувати.
В односторонньому порядку після вступного слова представника Київського патріархату селяни проголосували за передачу церкви під юрисдикцію УПЦ КП.
Ми є повноправними господарями у своєму селі, і ми робимо у своєму селі те, що ми вважаємо, що нам треба. Наші діти тут. Якщо ви старі пенсіонери, дякуємо вам за те, що ви працювали, що ви нас народили, але давайте тепер ми, ваші діти, які вже є свідомими громадянами своєї держави, давайте ми будемо будувати для себе таку державу і в цю церкву ходити, в яку ми хочемо, а не в ту, яку ви нам будете розказувати, у яку церкву нам ходити.
На жаль, очільник Київського патріархату не вважав за потрібне сказати людям, що голосування, яке відбувалося, не мало жодних законних підстав, і кількість голосуючих, серед яких були і малолітні діти, не зможе вирішити проблему конфесійної приналежності. Хоча б тому, що громади Київського патріархату, які начебто передали право на користування храмом, офіційно не існує.
З 92-го року. Тут немає, наскільки я знаю. Немає, немає.
Є зареєстрована община Київського патріархату?
Уже є громада Київського патріархату, так, є.
Зареєстрована вона, так?
Тут, у цьому селі, вже ось із сьогоднішнього числа вже є громада Київського патріархату, звичайно.
Так. А, тобто вона буде офіційно зареєстрована, так? І статут буде громади.
Звичайно, звичайно.
Навіть народні обранці, які приїхали сьогодні на зібрання до Колодянки, здається, не надто поспішають апелювати до законності дій, спираючись лише на політичні гасла.
Свідома громада повинна прийняти принципове рішення не в агресії. Православ'я не в агресії створюється, але з певною принциповою позицією, силою духу, волі і відкритими серцями. Але якщо ми не будемо гуртуватися, не будемо проявляти позиції, от вони зараз побігають, людей розговорять, яка там різниця, і все. І у нас буде, знову ж таки, конфесія Московського патріархату.
Віряни православної церкви стурбовані, що після стількох років праці над єдиною у селі церквою сьогодні їх намагаються не допустити до святині. І маючи уже збудований храм, їм і далі доведеться проводити усі богослужіння у невеличкому будинку, де служилося протягом усього періоду будівництва.
Сьогодні наїхали, хто зна, зробили сьогодні майдан, сьогодні страшно тут стоять. Може, в кого там у кишені бомба є, да підірвуть, так як на Майдані було. Що не так було? Сьогодні в селі таке зробить, ніколи ні одного, нікого не було. З представників ніяких ніколи не було в нас в церкві. Як закопали того хреста, я тут же була. Ну, все, як ця церква ще викопали ямку туди. І нікого не було. Наш бідний батюшка їде у возі в соломі з Гурбаші, щоб тут служити 30 градусів морозу. І ми в тій церкві стоїмо, вийду, йду, як ноги камінні. Я прийшла сюди, бо тут наша кров, тут наше все.
Наразі чітких відповідей щодо подальшої долі храму немає. Представникам духовенства обох сторін вдалося домовитися, що поки буде призупинений процес освячення і відкриття храму. Але що чекає село надалі, поки що невідомо.
Ну, поки ще як кінцевої нема домовленості, але так наскільки йде до того, що поки свячення не буде, бо йдуть свята, будуть далі служити у старому приміщенні. Ну, а там уже після свят, ну, будемо як щось робити, виходити з цієї ситуації.